Потрібно щось відремонтувати. Тепер для цього є додаток. Ера свідомого споживання, як додаток Repair може змінити уявлення про ремонт і підтримати економію місцевих майстерень. В останні роки ми все частіше говоримо про свідоме споживання, сталий розвиток і право на ремонт. Ці теми більше не є просто модними гаслами, вони відображають реальну потребу змінити наше ставлення до речей, які ми купуємо. Ми більше не хочемо просто викидати свій зламаний телефон чи велосипед і відправляти його на смітник. Ми хочемо відремонтувати, відреставрувати та продовжити термін служби наших речей. Але як це зробити в сучасному світі, де виробники часто свідомо ускладнюють ремонт, а великі мережі пропонують лише власні послуги? Нещодавній запуск програми Repair, яка має на меті зв'язати користувачів із місцевими ремонтними майстернями, може стати важливим кроком у цьому напрямку. Це не просто черговий агрегатор послуг, це потенційний каталізатор зміни всієї екосистеми ремонту. І хоча подібні сервіси існували раніше, Samtec, Engie, RepairPal, Repair має кілька ключових переваг, які можуть виділити його серед конкурентів. Більше, ніж просто знайти майстерню, філософія права на ремонт. Ідея програми Repair виходить за рамки простого пошуку людей з ремонту телефонів поблизу. В основі проекту лежить ідея права на ремонт, концепція, яка набуває все більшої популярності. Право на ремонт означає, що споживачі повинні мати можливість ремонтувати свої пристрої самостійно або доручати їх ремонтувати незалежним фахівцям без перешкод з боку виробників. Це стосується не тільки телефонів і комп'ютерів, а й одягу, велосипедів, побутової техніки і навіть автомобілів. Ось чому особливо важливо створити платформу, яка з'єднує користувачів із перевіреними місцевими ремонтними майстернями. Це не просто зручний спосіб знайти фахівця, це підтримує малий бізнес, створює робочі місця та зменшує наш вплив на навколишнє середовище. Чому Repair може перевершити своїх конкурентів? Попередні спроби створити подібні сервіси, такі як Yelp або RepairPal, стикалися з низкою проблем. Yelp, незважаючи на свою популярність, часто надає перевагу компаніям, які платять за кращі оголошення, створюючи нечесну конкуренцію для менших магазинів. RepairPal, у свою чергу, купив Yelp, що також не додало оптимізму щодо незалежності та справедливості платформи. Здається, програма Repair навмисно уникає цих пасток.
Засновники проекту підкреслюють, що планують пропонувати безкоштовні базові функції і не прагнуть залучити венчурний капітал. Це дозволяє їм зберігати незалежність і зосереджуватися на інтересах користувачів і місцевих художників, а не на максимізації прибутку. Перевірка якості – гарантія довіри. У світі, де онлайн-обман є звичним явищем, довіра є ключем до успіху будь-якої служби. Засновники Repair це знають і планують запровадити систему перевірки якості майстерень, щоб користувачі могли бути впевнені в професіоналізмі та чесності фахівців. Це особливо важливо для тих, хто звик довіряти великим мережам, де стандарти обслуговування, як правило, вищі. Однак досвід показує, що місцеві майстерні часто пропонують кращі та більш персоналізовані послуги, а також кращі ціни. Особистий досвід і спостереження. Я сам неодноразово стикався з ситуацією, коли хотів відремонтувати зламаний гаджет, але не міг знайти надійного і доступного майстра. Великі мережі пропонували лише власні послуги, а пошук в інтернеті часто приводив до неадекватних результатів. Тому я дуже оптимістично дивлюся на запуск додатку Repair. Сподіваюся, це допоможе мені та іншим користувачам знайти кваліфікованих спеціалістів і продовжити життя своїм речам. Економічні та екологічні наслідки. Запуск ремонту – це не просто зручна послуга, це ще й важливий економічний та екологічний крок. Підтримка місцевих майстерень сприяє створенню робочих місць, стимулює розвиток малого бізнесу та зменшує залежність від великих корпорацій. Крім того, продовження терміну служби предметів сприяє зменшенню відходів і зменшенню негативного впливу на навколишнє середовище. Адже кожен відремонтований телефон чи велосипед – це один гаджет, який не відправляють на смітник. Виклики та перспективи. Незважаючи на багатообіцяючі перспективи, додаток Repair стикається зі значними труднощами. Необхідно завоювати довіру користувачів, залучити достатню кількість майстерень і забезпечити високу якість обслуговування. Крім того, важливо пам'ятати, що право на ремонт – це не лише технічне питання, це також юридичне питання. Існує потреба продовжувати лобіювання законів, які захищають право споживачів на ремонт і покращують доступ до деталей та інструментів. Висновок. Додаток Repair є важливим кроком до більш свідомого та сталого споживання. Це може стати каталізатором для зміни всієї екосистеми оновлення та допомогти створити справедливіший, екологічніший світ. Сподіваюся, він виправдає очікування користувачів і стане справжнім помічником у боротьбі за право на ремонт.
Зрештою, успіх Repair залежить від нас, користувачів. Якщо ми активно користуємося цією послугою, рекомендуємо її друзям і підтримуємо місцеві семінари, ми можемо працювати разом, щоб створити більш справедливий і стійкий світ. Адже майбутнє споживання – це майбутнє ремонту.